Майже 44% всіх бюджетних видатків наступного року – це соціально-культурна сфера та соцзахист населення. Про це говоримо з гостею студії. Це Інеса Благун, начальниця міського департаменту соціальної політики. Інеса Михайлівна, вітаю.
Добрий день.
Яка сума передбачена в бюджеті 2023 на питання соцзахисту? Знаємо, що успішний, дивилися сюжет.
Да, сьогодні на сесії міської ради було ухвалено депутатами міської ради програму соціальної підтримки населення у 2023 році. Видатки за загальним фондом складають 362 мільйони гривень.
Які категорії мешканців є пріоритетними? Розумію, що їх багато, але якщо виокремити в плані соціальної підтримки саме.
Ну, дивіться, я хочу зазначити про те, що в програмі соцзахисту на наступний рік збережено всі виплати матеріальних допомог, виплати яких проводились у поточному році. Розмір цих допомог залишається на рівні цього року. І в наступному році допомогу з міського бюджету зможуть отримати як ветерани Другої світової війни, як воїни-інтернаціоналісти,
Всі позиції криворізькі, скажімо так, збереглися.
і воїни-інтернаціоналісти, і чорнобильці, і діти з інвалідністю, особи з інвалідністю з дитинства. Обов'язково в бюджеті наступного року передбачені кошти на підтримку сімей учасників антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та сімей загиблих захисниць та захисників України.
Це було моє наступне питання. Як відображено у головному фінансовому документі саме підтримка українських захисників?
Дивіться, ці виплати ми вже проводимо у поточному році. Це надання матеріальної допомоги сім'ям загиблим на поховання і виплата матеріальної одноразової допомоги сім'ям загиблих у розмірі 100 тисяч гривень. Відповідні видатки передбачені на наступний рік, тільки розмір допомоги, матеріальної допомоги на поховання зріс, він складатиме 25 тисяч гривень, ну і розмір матеріального одноразового залишиться на рівні 100 тисяч гривень.
Що стосується безкоштовного проїзду?
Звісно, безкоштовний проїзд залишається для всіх категорій, і криворіжців, і гостей нашого міста.
Витягне місто.
Звісно, кошти відповідні передбачені в бюджеті, це майже 150 мільйонів гривень передбачено на компенсацію підприємствам електроавтотранспорту за надання пільгового проїзду.
Сподіваємося, буде світло і будуть їздити наші трамваї, тролейбуси.
Так.
Внутрішньо переміщені особи, категорія, до якої ми їх називаємо нові криворіжці. Чимало ви працюєте як департамент з першого дня повномасштабної війни з цією категорією, чимало допомоги робиться. Що стосується саме фінансової у бюджеті. Знаю, що є, як би мовити, дві цифри, Які такі плавають, так, офіційно зареєстровані люди і, скажімо так, те, що маємо по факту, там близько 70.
Да. Да, а ми так і говоримо, що майже 75 тисяч внутрішньопереміщених осіб – це ті люди, які прибували до нашого міста або транзитом проїжджали на переночівлю, декілька днів залишались в нашому місті.
Угу.
А ті, які реально отримали довідки внутрішньо переміщені особи і вказали місце проживання, фактичне місце проживання міста Кривий Ріг, це більше, ніж 68 тисяч таких осіб. І хотілося б зазначити, що програмою соціальної підтримки раніше були передбачені кошти на виплату матеріальних допомог внутрішньо переміщених осіб.
Була не така кількість, скажімо так, ми розуміємо.
Да, але на сьогодні ми не розглядаємо збільшення розміру програми в частині виплати тих допомог, які виплачувались в бюджеті цього року саме для внутрішньо переміщених осіб, які отримали довідку після 24 лютого 2022 року.
Угу.
На сьогодні в бюджеті передбачено кошти на харчування внутрішньо переміщених осіб, які проживають сьогодні в містах компактного їх розселення. Такі відповідні кошти кошти Ну, це так десь в різний час іде різна кількість, але, скажімо, на сьогодні там більше 1600 чоловік.
Скільки у нас таких людей проживають? Ну так, приблизно на сьогодні. Угу. Угу. До Херсону хочуть, знаю, додому повертатися, але ще небезпечно і
І на сьогодні, от останній тиждень, ми маємо значне збільшення кількості осіб, які прибувають до нашого міста, да, саме з Херсонської області, саме з Бериславського району.
навпаки, так? Через обстріли, так.
І зараз ми очікуємо в пункті прийому два автобуси з мешканцями.
Народний дом, я знаю, працює і знову такий у них сплеск, скажімо так.
На сьогодні більше тисячі людей ми тільки от за останній тиждень прийняли, і частина людей йде на постійне проживання, тобто вони говорять про те, що їм нема куди далі їхати.
Немає грошей, так, на оренду.
Так, а частина, хто до родичів, хто далі їде на Одесу, хто на Київ. Ми в нашому місті вирішено це питання, ми надаємо трансфер транспортний, тобто супроводжуємо до вокзалу, якщо людина має бажання виїхати.
У біді не кидаємо.
Так, а якщо на переночівлю, надаємо можливість і відпочити, похарчуватися, харчуємо тричі на день, і далі, якщо є потреба, людина їде далі.
Люди з інвалідністю, ветерани і чорнобильці, категорії, до яких завжди і з повагою у Кривому Розі ставляться, і фінансово, скажімо так, підтримка обов'язково.
Угу.
Чи залишаються ці позиції?
Так, звісно, всі ці категорії залишаються в бюджеті, буде проводитися виплата матеріальних допомог з міського бюджету. До речі, якщо все, що стосується матеріальних допомог, зразу скажу, що прийом документів у нас здійснюється до 1 грудня.
Важлива інформація до 1 грудня.
Да, до 1 грудня, тобто сьогодні останній день, коли ми приймаємо документи, це районні управління праці та соціального захисту населення приймають документи.
Люди, напевне, знають, так, ті, що мають право отримати.
Да, люди вже люди знають про це, але на наступний рік всі виплати, які передбачені і для чорнобильців, і для реабілітованих, і для дітей з інвалідністю, все буде виплачуватись.
Нерідко нам у директ, там на Facebook, на Telegram пишуть люди, які самі знаходяться у складних життєвих обставинах. Це і хвороба близької людини, і інші проблеми. Зараз інфляція, ціни, ми розуміємо, коли ходимо до продуктового магазину, чи залишається рядок про матеріальну підтримку от мешканців, які не можуть, скажімо так, собі допомогти.
Да, залишається, звісно. Ми називаємо це надання матеріальної допомоги на лікування, за чеками в народі говорять, якщо відшкодовується, але ми говоримо, що ми не відшкодовуємо кошти за чеками, місто надає матеріальну допомогу, матеріальну підтримку у складній життєвій ситуації людині.
Угу.
Тому, звісно, в цьому році ми маємо такий всплеск подачі документів на матеріальну допомогу, значно збільшилась кількість людей, які потребують матеріальної допомоги. Такий пункт передбачено, документи будемо приймати.
Ну і дякуємо агресору у лапках за наш і нервовий стан, і все, що пов'язано зі здоров'ям наших близьких і стареньких.
Так.
Чи зазнала, не могла не зазнати програма змін у зв'язку з повномасштабною війною? Ви кажете, всі позиції збережені, але ж ми розуміємо, що бюджет наповнився. Не володію зараз питанням, але всі розуміємо, як працювали підприємства, як платилися податки, все ж знову через Росію, яка влаштувала нам такий терор.
Ну, дивіться. Дивіться, що стосується виплат саме цій категорії громадян, ми говоримо про те, що на сьогодні в бюджеті передбачено дві виплати. Це на поховання і 100 тисяч гривень кожній сім'ї на сім'ю. 100 тисяч гривень – це одноразова матеріальна допомога.
Якщо в цілому дивитися, от бюджет попередній, скажімо так, і бюджет, який наповнювався вже у повномасштабну війну.
Угу.
Не скорочено нічого.
Ні, в цьому році ми з вами не проводили виплат надання часткової компенсації вартості тепловодопостачання. Це ми говоримо про тисячу, 1,5 тисячі гривень, яка виплачувалась у цьому році.
Угу. Знаю, що скорочені там програми по ОСББ були якісь.
Да, ми говорили про те, що у разі покращення ситуації в Україні ми повернемось до цього питання, але, на жаль, війна триває.
Угу.
Провести виплату зазначеної ми не проводили виплати, документи не приймали. Разом з тим, я хочу зазначити, що в цьому році ми проводили закупівлю продуктів харчування, як такі, як незнижувальний запас продуктів міста.
В інший спосіб, скажімо так, і борошна, так, і багато іншого.
Да, і на сьогодні, да, і з цих закуплених продуктів харчування формували продуктові.
Яка хвиля зараз вже видачі продуктових наборів?
Очікуємо восьму хвилю видачу продуктів харчування.
Восьма хвиля вже.
І більше 230 тисяч криворіжців отримали вже продуктові набори, сформовані кошти з міського бюджету.
Нагальне.
І зараз от восьма хвиля, ну це порядку десь до 70 тисяч, десь 66 тисяч криворіжців.
І я так розумію, не остання, казав Олександр Вілкул, начальник військової адміністрації.
Ну, до речі, в проєкті наступного року передбачено 70 мільйонів гривень на проведення закупівлі продуктів харчування. І на наступний рік також будемо розглядати питання, будемо дивитись на категорії, які першочергово потребуватимуть допомогу.
Знаю, що люди вдячні за таку допомогу, бо для декого це суттєво, скажімо так, душу.
Так, очікують люди, бо ми суттєва підтримка сімейного бюджету. От дивіться, ми починали видачу продуктових наборів в травні з 22 категорій, а сьогодні маємо 43 категорії.
Ваша команда департаменту. Дуже хочеться мені зафінішувати на цій ноті. Хтось називає їх бджілками.
Саме я так і називаю бджілками.
<laughs> Да, а Юрій Григорович <laughs> також до вас дуже тепло завжди, з особливою, коли на банерах були розміщені працівниці, скажімо так, бо ми розуміємо, що і комунальники, і військові в першу чергу, ДСНСники, поліція, ми всі, скажімо так, криворіжці, тримаємо наше місто, захистили його від ворога на землі. Сподіваємося, що захистимо у небі, переживемо. Ваші дівчата, якщо я можу так сказати, бо знаю, що більшість, здається, жіночого колективу, як вони тримаються з лютого, допомагаючи, адже це нелегко. Коли хочеться, щоб і тобі хтось допоміг хоча б добрим словом.
Я скажу так, що, ви знаєте, наш колектив – це не тільки колектив Департаменту соціальної політики, це працівники всіх і управлінь соціального захисту, і територіальних центрів, і центру у справах сім'ї, тобто такий великий колектив соціальних робітників, як ми говоримо, тримають соціальний фронт в місті. Вони забезпечують стабільну і виплату пенсій, і державних допомог, і житлових субсидій, і надання допомоги внутрішньо переміщеним, і нашим криворіжцям, і ці самі продуктові набори, і ще займаються програмами прихисток, і відшкодування інших багато коштів ще з міського бюджету. Тобто кожному з них хотілося сказати велике дякую за витримку, за мудрість, за толерантність, ну і за роботу, звісно.
І, напевно, за людяність.
За людяність це в першу чергу.
Я вам надсилаю іноді вдячні смски від наших криворіжців.
<laughs> Дякую, так.
Самій дуже приємно, коли кажуть, думав, що прийду і там будуть якісь там проблеми, якісь там без настрою. А виходить все так з теплом, з душею. Я бажаю вам, щоб ви тримали колектив і тримали такий настрій.
Дякую.
Переможемо.
Переможемо.
Дякую.
Дякую.